Номер 1002, сторінка 222. Які з дробів? Перше – менші від одиниці, друге – дорівнюють одиниці, третє – більші за одиницю. Перше, друге, третє. Пригадуємо, менші від одиниці ті, у яких чисельник менший за знаменник. А поділити на Б, де А менше за Б. Дорівнюють одиниці. А поділити на А, тобто вони рівні. І більші за одиницю ті, у яких А поділити на Б, де А більше за Б. Пригадали? Тепер перший дріб 7 тринадцятих у нас чисельник менший за знаменник. Отже, дріб менший за одиницю. 13 сьомих у нас більший за одиницю, тому що чисельник більший за знаменник. 13 тринадцятих чисельник і знаменник рівні, дорівнює такий дріб одиниці. 7 сьомих дорівнює одиниці, тому що чисельник і знаменник рівні. 8 п'ятих більше за одиницю, бо чисельник більший за знаменник. 5 восьмих, 5 менше за 8, отже дріб менший за одиницю. 110 сто десятих, чисельник і знаменник рівні, отже дріб дорівнює одиниці.